Вітаю всіх, хто дивиться зараз мій, мій цей канал, е, канал, нове відео, всіх інтересуючих. Е, хто має бажання подивитися на історичну військову, військову зброю Першої світової війни, Другої світової війни. Е, хочу з вами поділитися моєю новою, новим придбанням. Це є швейцарський карабін К тридцять один. Чому К тридцять один? Тому що карабін, який був придуманий і, можна сказати, розроблений в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Значить, це є карабін швейцарської армії. Помаленьку можна. Ось так він виглядає. Напереді є така заглушка. Я думаю, ця заглушка була продумана так, як Швейцарія гірська країна і військові гори, скали, напевно, щоб не збивати дульний, дульний зріз. Так, далі. Ця штучка є для того, щоб вони не клали на землю ці карабіни, а складали е, так якби ось так, в такому порядку, і спирали один одну, щоб не ставити на, на землю. Мушка вона тут є. Можна подивитися, вона є. А так. Ось вона є закрита. Така, якщо можна ближче приблизити. Так, мушка є регулююча. І щоб її порегулювати вліво-вправо, вона подається вперед. Назад. Зараз. Ось так, так вони. Ем, так, ось. Що у нас тут є? Прицільна планка. Півтора кілометра. Ось така. Магазин. Магазин в неї дуже легко знімається на шість набоїв. Ось. Е, дальше. Цей карабін, затвор в ньому, в ньому затвор не, тобто скользя, затвор скользящий, но не прямо скользящий, не знаю, як українською мовою можна це сказати. Ось він працює тільки назад і вперед. Не потрібно, так як болтові карабіни, гвинтівки, е- заштовхувати і закладати. Якщо подивитися на його затвор скользящий, він витягується ось так вниз. Оп. Так, вставлю.
Коротко, що можна розказати? Значить, ось цей карабін тридцять першого року, це є продовження, продовження, це вже є, так як можна сказати, третя модель. Після, тому що сама найперша модель з ось таким затвором, є ось цей затвор, як він працює. Коли, так, його потрібно поставити в таке положення, зразу було. Ось коли ми рухаємо цю, всю ручку, спереду ці кулачки, які запирають, якщо ви бачите, вони, вони рухаються. От. Ось бачите? Ну, вони в руках так несе, якщо. Ось бачите, вони її повертають і вони запирають. І запирають ці кулачки ось тут, у ствольній коробці на початку. Ем, що я хотів продовжити тему. Це є продовження, тому що найперша гвинтівка ось з таким була затвором, це вона була е, розроблена і виготовлена Шмідтом Рубіном. Е, ось вона тут у мене є. Я поставив зразу дві, щоб показати. Ось ця гвинтівка. Це є під калібр сім і п'ять. Е, діаметр пулі сім і п'ять на гільза п'ятдесят три і п'ять. Порівняно з усією сім і п'ять, калібр її сім і п'ять, а гільза була вже п'ятдесят п'ять. Вони зробили на п'ятдесят п'ять ось цей карабін, щоб, щоб нові набої не заходили в ось цей, цю гвинтівку, тому що ці патрони вже були набагато, майже в два рази мощніші, як ці. Ну, продовжимо, що я хотів вам розказати. В даний момент путають ось цей карабін тридцять першого року і називають його Шмідт Рубіном. Карабіну Шмідт Рубін. О, карабін Шмідт Рубіна, ось він у мене зараз в руках. Він є розроблений е, Шмідт Рубін в тисяча вісімсот дев'яностому році. Чому він називається Шмідт Рубін? Тому що в нього було два роз... тобто воно рахує двох розробників. Один розробник, який розробив патрон набій сім цілих п'ять десятих на п'ятдесят, гільза на п'ятдесят три і п'ять. Ось, а другий це був, хто розробив ось цей затвор. Значить, Затвор цей був розроблений е, Шмідтом, от як він називається. Е, Рудольф Шмідт. Ось, ось цей затвор, е, хто був його винахідник і розробник, е, Рудольф Шмідт. Ось, якщо ви бачите, його можна зняти. Ось він так. Так, ось це є гвинтівка Шмідта Рубіна, під затвор е, Рудольфа Шмідта і під патрон, тобто набій, е, е, як він Рубін, е, як, типу, як він називався? Едгард Рубін, ну, Рубіна, коротше. І якщо ви бачите, ось ці два затвори, в них є е, між собою здібність. Здібність, яка, значить, яка відміна? Ось цей затвор е, гвинтівки Шмідта Рубіна, в нього е, затвор перекрива, е, перекривається ось в цьому місці. Він також, якщо його, зараз ми його переставимо, так? Якщо його бачите, якщо він, він також ходить, так само та схема вся працює, то що кулачки запирають е, затвор ось тут у задньому, у цьому положенні, в коробці. Ось. А в новому образцю, в карабіні тридцять першому, бачите, він в ньому, ну, є схожі риси, то що у нього запираючи спереді. Тут спереді така ж екстрактор такий, тут бачите, ось, ось які. Правда, по, по оригіналі ось ці штучки вони пластмасові коричневі. Вони в мене вже були такі, я, коли я придбав підпорчення, я виточив, алюміній поставив, а це оригінал. Ось. Е, що я хочу сказати, якщо патрон ось тут під цей Шмідт Рубін набій сім цілих п'ять десятих на п'ятдесят три цілих п'ять десятих, ось тут сім цілих п'ять десятих на п'ятдесят п'ять. Цей патрон е, е, виготовлений вже не, не Рубіном, а в тисяча дев'ятсот одинадцятому році Гевер патрон одинадцять, так він називається. Ось ви можете побачити. Ось такий. Під Шмідт Рубін в мене набоїв нема. Ну, я сам їх там роблю, але вони в основному Шмідт Рубін, в них пулька сім і п'ять була свинцьова і з, з, з добавкою одного процента сурми. Ось. І сила Шмідта Рубіна, пулі Шмідта Рубіна, Рубіна, вона майже в два рази слабша, як оця Ж П одинадцять, карабін одинадцять.
Е, ця пуля, вона має таку саму силу, можна сказати, як і, як і Мосін Наган або триста восьмий калібр. Ось. Е, в чому тут різниця? Вони зробили цю гільзу довшу, на півтора, можна сказати, міліметра, але їм все рівно заходить в Шмідт Рубін, і мої друзі мене вже колеги по, по, по стрільбі попередили, що, щоб не стріляти, тому що ось цей затвор від Шмідта Рубіна просто він не витримує. Ось ця штучка, вона не витримує, і другий, третій постріл це все вириває, летить в лице. Оце Шмідт Рубін. Е, вертаємося далі до карабіна К тридцять один. Так. Що, ось. Так, це є затвір, затвор такий. Він дуже легко розбирається в загальному. Тут можна розібрати. Ось. Знімається ця частина. Е, далі. Е, ось витягується це. Розкладається він так. Не знаю, добре, як на українській мові це все пояснювати. Поставимо. Тут є ось такий екстрактор. Бачите. Ось це кулачки. Ось це буйок. Щоб, щоб його зняти, потрібно просто натиснути. Ось так просто натиснути, і він тут сходить і потім назад. Дуже швидко розбирається, легко і практично. Це вся історія. Швейцар, Швейцарія. Все підігнано, зроблено. Зроблено. Ну, інтересно зроблено. Самому цікаво дивитися на це. Попробую його швидко зараз зібрати. Так як я лише її придбав, я не маю, не маю практики. Якби ж я ж з ним побавився, можливо. Ну ось, ось він вже зібраний. Так. З цим вже розібралися. Магазин на шість патронів. Магазин є на шість патронів. Дуже, дуже легенько закладається. А також можна ще й закладати і зверху ті патрони. Бачите. Ось.
Е, що тут ще по ньому можна розказати? Можна ще розказати так, спуск. У нього спуск дуже, не знаю, напевно, напевно п'ятсот-шістсот грам на натиску. Можна, я можу поміряти, сказати пізніше точніше. Ось він дуже такий з випереджуванням, тобто доходить до точки і тоді постріл. Порівняно з, з Мосінкою це, ну, не порівняти з Мосін Наган. Єдине, що можу зробити порівняння. Так, ремінь. Ось так чіпається. Ось тут. Тут така защіпка є. Е, хочу вам розказати одну історію. Я, значить, подивився на Ютубі. Така історія, що у Швейцарії кожен, кожен чоловічої, чоловіч, чоловічої статі, кожен чоловік зобов'язаний йти в армію. Далі, хто прослужив в армії, коли прослу, хто прослужив зброєю, з військовою зброєю, повертається додому і тримає цю зброю вдома. Значить, я це побачив в Ютубі, в одному відеоролику, що військові, які служать і повертаються додому зброєю, завжди ставлять ось тут такий папірчик. І найперше, коли я отримав цю, коли прийшов цей карабін, я зразу його розібрав, щоб подивитися. Тобто я вже його розбирав, але це вам покажу ще раз. Я, я вже цей карабін розбирав, я хочу його, е, хочу його відреставрувати, е, ви, значить, підготувати до людського виду, так як то говориться. Так, ось що, коли я вскрив, ось я, ось знаходиться тут такий папірець. Це я не знаю, яка це, ну, мова швейцарська. Бачите, напевно, ім'я, тут є адрес. І можна на інтернеті, напевно, знайти. І ось ззаді це є номер гвинтівки. І от він співпадає. Це номер гвинтівки. Ось. Бачите. Так що то, то, що я в Ютубі знайшов, це правда. Ну, в загальному про Швейцарію я так легенько дивився, що вони кожен рік проходять два тижні Це нейтральна країна, але вони кожен рік два тижні проходять військовий табір, тобто підготовка до, до війни і вся ця історія. Появлення обов'язкове, якщо хто не появляється, буде юридична відповідальність. Ну, це Швейцарія нейтральна країна. Кожен вдома має зброю від діда, від тата. В, по кутках. Вони завжди готуються. Що можна ж сказати? Найперше, придбав я її для поповнення моєї колекції. Так як ви бачите, ось у мене вже є перший Шмідт Рубін тисяча вісімсот дев'яностого року. Швейцарія прийняла цю гвинтівку. Після вони мали спочатку одну гвинтівку Ветеріл, вроді би називається, Ветеріл десять, калібр десять цілих чотири десятих. У мене, у мене є одна гвинтівка якраз французька, там одинадцять міліметрів калібр. Ну, це той самий час. Ось, у них в Швейцарії була ця гвинтівка, димовий порох. Мені здається, димовий порох, калібр десять цілих чотири міліметри, Веретіл. Після того вони прийняли вже Шмідт Рубін. Шмідта Рубіна було розроблено. Затвор був розроблений Шмідтом і Рубіном набій сім цілих п'ять десятих на п'ятдесят три і п'ять. Ось такий. Далі було після цієї ще є карабін і гвинтівки тисяча дев'ятсот одинадцятого року. У них розбіжність, що якщо їх подивитися, затвор подібний, як цей і цей, не такий довгий вже, ну коротший, ще не такий, як цей. Тобто в мене нема що вам показати. Що я вам хочу сказати, цей затвір є затвор, чому його вже не називають Шмідтом Рубіном, тому що ось цей затвір, затвор, він подібний до, до Шмідта, но хто його розробив, тобто продовжив розробку, це Адольф Фурер. Адольф Фурер, ось він розробив цей затвор. Е, і патрон був вже під, під патрон тисяча дев'ятсот одинадцятого року, називається Ж П Онзе. Ось тому він помилково, якщо кажуть на цей Шмідт Рубін, це не є Шмідт Рубін. Шмідт Рубін, ось він там. Так, для чого я придбав? Для поповнення моєї колекції, це раз. А по-друге, маю бажання, е, значить, е, тут у нас у Франції є такі змагання на двісті метрів тар е, з, з Arme réglementaire, це тобто військова зброя. Е, лежачи, упор лежачи, з руки з відкритого прицілу.
Е, хочеться відреставрувати. Я бачив одне відео, на якому один показував, що у нього оцей ствол вивішений. Ну, я б- що цей ствол вивішений, тобто він тільки тримається на тих гвинтах, а тут він висить. Це для точної, для, для якісної кучності. Е, треба потрібно розбирати, реставровувати, вивішувати. Так як в мене є, як я зробив Мосін Нагані, теж купив Мосін Наган. Так як можна сказати, було весло, ну, а я його реставрував, вивісив ствол, поставив, стріляє дуже точно. Ось тут дуже багато на ньому роботи. А, що, що, що вам хочу розказати? Така гвинтівка пішла в попит, як один американець, північноамериканець, встановив рекорд Гіннеса. Він війшов в рекорд Гіннеса, можете знайти на Ютубі. Тобто він подав, попав, робив постріли в мішені, вона мала вроді би висоти метр двадцять, дві тисячі чотириста ярдів з відкритого приціла, без снайперського, з відкритого приціла, хоч з цього, з С К тридцять один. Хоч тут на півтора кілометра він якось виставляв, я не знаю, що там було, воно є відео, як він зайшов в рекорд Гіннеса, як він це стріляв. І ось дві тисячі чотириста ярдів, це можна сказати дві тисячі двісті метрів, ну щось так, з відкритого приціла він зробив п'ятдесят пострілів, вроді три рази попав. І зайшов з тим карабіном в рекорд Гіннеса. Після цього популярність всюди, в Америці, в Європі виросла. Почали дуже багато купляти на змагання і приносити. Дійсності вона є, е, вона є по відео, так як я бачу, вона є дуже точна. А для себе я знаю тоді, коли я реставрую ствол, тут дуже в хорошому стані. Найперше, що мене цікавить ствол. А для мене це коли я реставрую, піду стріляти, все буде окей. Напевно, що знімлю один маленький відеоролик, як я стріляю. І тоді можу запевнити, що вона, що вона є точна чи високоточна. Ось так. Ну, будемо бачити клейма, можна подивитися, ось тут таке, бачите, швейцарське клеймо. Ось тут е, номер, номера збігаються. Ось бачите, також є тут. Також на магазині є цей самий номер. Ну, світло заступає. Погано тут. Ось. Е, так, номера. Що тут можна ще ось показати?
Не дуже багато повністю значків при освітленні. Ну, зараз я буду. Ось тут є хрестик. Погане дуже освітлення. Ось тут є хрестик. Тут також якась, ну це для штика цього. Для штика в мене його нема. Ці штики колекціонери це купляються. Я це, я колекціонер. Люблю, люблю купляти зброю, щоб мати колекції, але я колекціонер, який люблю ще, ще постріляти з нею. Мені цікаво, щоб вона була в хорошому стані. Ось тут є якась марка. Так як я сказав, мушка регулююча. І ось ось такий карабін К тридцять один на шість набоїв. Ну і тепер хочу його відреставрувати і, можливо, що вам покажу відео, як я з нього стріляю. Дякую всім, хто передивився це відео. Кому не інтерес, кому інтересно, бо кому не інтересно, вибачте за те, що я зробив так або сказав, що не інтересно. Поганого освітлення. Також українська моя мова шкутильгає. Бачите, тут збоку у мене папір з шпаргалками. Щоб ось так. Ну і до зустрічі до слідуючого, до слідуючого відеоролика.